Добрий день, дітки! Подивіться на малюнок і скажіть, які предмети ви бачите? Лялька, машинка, кубики, барабан. Як одним словом можна це назвати? Так, це іграшки. А з якого звука починається слово іграшки? Так, зі звука І. Він голосний. Його можна проспівати. При вимові звука І треба розтягнути ротика, ніби в усмішку. Давайте разом скажемо звук І. Ще раз. І. Звук І може стояти на початку слова. Наприклад, індик, ірис, ігуана, інжир. Ще він може стояти всередині слова, наприклад, півень, кінь, кіт, сік, ніс. А може стояти в кінці слова, наприклад, ножиці, лижі, овочі. А є ще імена, що починаються з І, наприклад, Іван, Ірина, Інна, Ілля, Ігор. На письмі звук І позначається буквою І. Вона буває велика, вона виглядає як довга паличка, та буває маленька, має зверху ще крапочку. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Намалюйте букву І в повітрі, спочатку велику, а потім маленьку. А на що схожа буква І? Вона схожа на цвях, на олівець, на свічку, на пензлик та на парасольку. А зараз давайте згадаємо букви, які ми вже вивчили. А, О, У, И. Поставте відео на паузу та проспівайте з хлопчиком разом букви, що ви бачите. А тепер ми пограємо у гру. Якщо ви будете чути слово, в якому є звук І, на початку, всередині або в кінці слова, плескайте в долоні. Кіт. Перевіряйте.
Малина. Перевіряйте. Огірок. Перевіряйте. Ірис. Перевіряйте. Дерево. Перевіряйте. Ножиці. Перевіряйте. Індик. Перевіряйте. Вовк. Перевіряйте. Шапка. Перевіряйте. Іграшки. Перевіряйте. Півник. Перевіряйте. Молодці. Запам'ятайте, як виглядає велика та маленька букви І. Та після заняття складіть їх із кубиків. Дякую за увагу. До побачення!